Багатство від самого початку приходить у цей світ у вигляді думок. Не витрачайте життєві сили на гроші, використовуйте для їхнього залучення розум. Чи знаєте ви, що у дві тисячі п'ятнадцятому році бразильський учений Мігель Ніколеліс на основі наукових досліджень написав статтю про те, як думки людини можуть впливати на її достаток? Ніколеліс стверджує, що на вивчення цієї теми його надихнули праці Наполеона Гілла, а саме його знаменита формула перетворення бажань на гроші. Уявіть собі, праці відомого письменника та мотиватора роками піддавалися сумніву сотнями людей, а сьогодні вони абсолютно справедливо мають наукове підтвердження. Тепер можливість розбагатіти без особливих зусиль для вас є абсолютно реальною та незаперечною. І я допоможу вам у цьому, розкривши всі аспекти формули Наполеона Гілла. Обов'язково дивіться уважно, адже я не тільки розкрию суть формули, а й розкажу, як правильно почати користуватися порадами Гілла, оскільки багато людей мають у руках ключ, але зовсім не знають, як їм користуватися. Це відмичка, за допомогою якої ви відчините двері до багатства. Вітаю на каналі Нотатки Мільйонера. Хочете знати про фінанси все? Тоді тисніть на кнопку підписатися. Мало хто знає, але всі висновки про багатство, які робив Гілл, ґрунтуються не на порожніх словах. Наполеон витратив роки на те, щоб взяти інтерв'ю у найвідоміших мільярдерів свого часу. Першим із них був Ендрю Карнегі, який у похилому віці розкрив Гіллу найпотаємніші секрети особистого успіху. Саме Ендрю надихнув молодого письменника присвятити своє життя вивченню найпростіших способів досягнення фінансового достатку. Надалі Гіллу вдалося поспілкуватися також із Генрі Фордом, Томасом Едісоном, Джоном Рокфеллером, Олександром Беллом та багатьма іншими. Підсумком двадцятирічної кар'єри Наполеона Гілла стали книги «Закон успіху» та «Думай і багатій». Саме в останній роботі письменнику вдалося вивести ту саму формулу перетворення бажань на гроші. Вона складається з шести найлегших кроків, про які я розповім далі. Перший з них уже здатний вас шокувати, адже виявляється, притягувати гроші у свою кишеню дуже просто. Гроші люблять конкретику. Зафіксуйте в умі точну суму грошей, яку ви бажаєте. Недостатньо просто сказати «я хочу багато грошей», будьте точними щодо суми, радить Гілл. За ідеєю постановки конкретної мети стоїть потужна психологічна причина. Абстрактне «багато грошей» не дає нашому мозку чіткої команди до дії, це просто мрія.
А от конкретна цифра, наприклад, сто тисяч доларів, перетворюється на справжнє завдання. Згідно з дослідженнями психолога Едвіна Лока, люди, які ставлять чіткі та амбітні цілі, досягають набагато кращих результатів. Чітка сума дозволяє вам вимірювати свій прогрес і бачити, наскільки ви наблизились до бажаного, що неймовірно мотивує. Основна причина встановлення конкретної мети полягає в тому, що ви краще розумієте жертви та складні завдання, які доведеться виконати для її досягнення. Безкоштовний сир лише в мишоловці. Точно визначте, що ви збираєтеся віддати в обмін на бажане багатство. Задарма отримати його не вдасться, стверджує Наполеон Гілл. Чим більшу і складнішу мету ви поставили, тим більше вам доведеться старанно працювати і жертвувати, щоб її досягти. Щоб зосередитись на видатних досягненнях і робити більше, ніж зазвичай, ви повинні забрати час і зусилля від чогось іншого. Чи будете ви присвячувати цій меті години, які раніше йшли на розваги, моменти з друзями та родиною, ваші заощадження? Ніщо не виникає з нічого. Ви повинні спрямувати більшу частину або навіть усі свої зусилля на бажану мету, щоб перетворити думку на реальність. Час багатіти. Встановіть конкретну дату, коли ви збираєтеся отримати задуману суму грошей, радить Гілл. Скільки часу вам знадобиться, щоб досягти бажаної мети? Якщо ви оберете надто далеку дату, вам може здатися, що часу вдосталь. Врешті-решт, ви будете відкладати кожне завдання. З іншого боку, якщо обрати надто близький термін, це може викликати у вас тривогу та призвести до раннього вигорання. Ретельно оцініть обсяг роботи, яку ви повинні виконати для досягнення поставленої мети, і мудро оберіть день свого успіху. Мета – це мрія з дедлайном, казав Наполеон Гілл. А тепер приготуйтеся до наступного кроку. Саме без нього формула не працюватиме. Початок шляху. Склади чіткий план здійснення свого бажання і негайно починай. Неважливо, готовий ти чи ні, почати потрібно одразу ж, констатує Гілл. Прийшов час діяти. Це може здатися дивним, але зробити перший крок найскладніше. Ви знаєте, скільки грошей хочете заробити. Ви вирішили, коли у вас буде саме ця сума. Тепер настав час розробити план для досягнення вашої мети. Він не мусить бути досконалим чи надто детальним. Ви завжди можете додавати завдання та змінювати його в процесі, оскільки на шляху можуть трапитися несподівані події. Маючи уявлення про те, що необхідно для досягнення мети, ви зможете оптимізувати свій час та ресурси.
Написаного пером не витягнеш і волом. Напишіть чітке і стисле твердження про суму грошей, яку ви хочете мати. Назвіть термін її отримання, вкажіть, що ви збираєтеся віддати в обмін на гроші, і чітко опишіть план дій, радить Гілл. Згідно зі статтею про постановку цілей, опублікованою на сайті Positive Psychology, люди, які записують свої цілі, на п'ятдесят відсотків частіше досягають їх, ніж ті, хто цього не робить. Коли ви записуєте цілі, вони звучать більш реально, більш досяжно, і у вас з'являється чітке уявлення про те, чого ви хочете і як ви цього досягнете. Тепер ви відповідаєте за те, щоб втілити в життя написане на папері. А тепер інформація для тих майбутніх мільйонерів, які зуміли додивитися відео до самого кінця. Переможці дістаються фінішу. Більшість великих людей досягли свого найбільшого успіху всього за один крок до своєї найбільшої поразки, казав Наполеон Гілл. Чи спрацює метод Наполеона Гілла з перетворення бажання на його фінансовий еквівалент? Упевнений, дізнатися відповідь можна лише випробувавши кожен крок на власному досвіді. Як неодноразово доводив Гілл у своїх книгах, успішні люди не були успішними, доки ми не дізналися про них за обставинами, які зробили їх такими. Деякі з них починали з нуля, прокладаючи собі шлях до вершини, інші навіть винайшли те, чого раніше не існувало, як це зробив Генрі Форд. Усі винахідники та підприємці, у яких Гілл брав інтерв'ю протягом двадцяти років, мали багато спільного. У них було палке бажання досягти успіху, досягти мети, яку вони поставили перед собою. Але першим кроком, який вони зробили, було налаштувати своє мислення найкращим чином для досягнення бажаного багатства. Давайте усі разом скористаємося однією з порад Наполеона Гілла і напишемо у коментарях конкретну суму грошей, яку б ви хотіли почати заробляти кожен місяць. Навіть напишіть, скільки заробляєте і скільки б хотіли мати щомісяця. Цікаво дізнатися ваші бажання. Не забудьте підтримати вихід україномовних відео лайком. Це просто та швидко і дає мені стимул і розуміння, що вам це допомагає. Це канал Нотатки Мільйонера. Ти станеш багатим.